До нашого ефіру долучається Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України. Дмитро, я вас вітаю.
Вітаємо.
Моє вітання, моє вітання.
Розкажіть, будь ласка, навіщо створюється реєстр надавачів психологічної допомоги?
Ну, річ у тім, що необхідність психологічної допомоги – це те, що не підлягає сумніву, тому що це допомагає подолати і посттравматичний синдром, і запобігає багатьом негативним явищам у війську, те ж саме самовільне залишення частини та інші моменти. Передусім, реєстр міститиме перевірену інформацію про організацію або фахівця, кваліфікацію, спроможності і послуги, які вони можуть надавати у сфері психологічної допомоги для військових. Від стану ментального здоров'я, це зрозуміло, військових залежить і мотивація до несення служби, а також готовність виконувати бойові завдання, в тому числі в екстремальних умовах. Тому що в умовах війни ми не маємо права відтермінувати вирішення питань психічного здоров'я наших військових. Йдеться про людське життя, про гідність, про відновлення після втрати випробувань, в тому числі люди, які втрачають своїх побратимів бойових, також переживають стрес, і бойовий стрес як такий – це також явище, з яким треба працювати.
Пане Лазуткін, як це буде виглядати на практиці і яким чином працюватиме цей реєстр?
Ну, ми говоримо наразі про ініціативу, яка започатковується, тому всі механізми, напевно, що будуть пропрацьовані згодом. Наразі в планах створення гарячої лінії кризового консультування, обов'язково онлайн та стаціонарного психічного консультування військових та членів їхніх родин, стаціонарної психологічної реабілітації, навчання заступників командирів рот психологічним методикам, навчання помічників, психологів психічній стійкості в умовах військових операцій. Тобто люди мають працювати з військовослужбовцями досвідчені, фахові, ті, які розуміються з проблематикою, з якою доведеться стикатися.
Дмитро, щодо проекту «Контракт 1824», розкажіть, будь ласка, чого Міноборони очікує від розширення кількості доступних підрозділів?
Насправді розширюється і кількість підрозділів, і посад стало більше вдвічі. До проекту вже долучено 16 бойових бригад Збройних сил України, також бригади Державної прикордонної служби України і бригади Національної гвардії. Перелік розширюється, дійсно, залучаються нові бригади, з'являються нові посади. Це дозволяє масштабувати проект і охоплювати ширший спектр завдань. Підписано наразі сотні вже контрактів, люди вже отримали перші виплати, склали присягу і, відповідно, вже готуються до виконання бойових задач. Близько 1500 кандидатів також знаходяться зараз вже на фінальній стадії відбору та підписання. Тобто це питання часу, коли вони приєднаються до війська.
Проект наразі демонструє стабільне зростання. Бачимо динаміку цілком позитивну. Висока зацікавленість серед добровольців є. Ну і не будемо забувати про інерцію мислення. Людина дізналася, отримала інформацію, їй треба пропрацювати з цією інформацією, дізнатися більше деталей. Відповідно, також чекаємо, що люди будуть долучатися. І 1824 mil.gov.ua, адреса, за якою можна дізнатися більше інформації. Ну і також бригади безпосередньо напряму також проводять рекрутинг, і там можна отримати всю необхідну інформацію щодо служби, щодо підрозділів, щодо посад.
Дмитре, не можемо не запитати вас про важливу для України і світу подію. Нині міністр оборони України Рустем Умєров у складі української делегації у Франції. Там, як відомо, за одним столом зустрілися американці, європейці та українська сторона. Саме щодо дипломатичного врегулювання війни в Україні, чи можна вже зараз говорити про якісь конкретні результати і підсумки? Про що домовлялися?
Ну, поки що ми бачимо підсумки доволі обережні. Міністр оборони дійсно в складі української делегації взяв участь у ряді зустрічей, зокрема двосторонніх переговорах з американською делегацією, до якої війшли державний секретар Марко Рубіо, а також спеціальні представники президента США Стівен Віткофф і Кіт Келлог. Обговорили спільні зусилля задля досягнення миру, підтвердили, що Україна прагне якнайшвидшого завершення війни і надалі підтримує ініціативу повного припинення вогню. Саме на таку пропозицію США і Україна погодилися ще 11 березня під час зустрічі контактних груп у Джидді, де також був присутній Рустем Умєров. Окремо відбулася зустріч з представниками країн коаліції охочих, тих країн, які дійсно підтримують Україну. Йдеться про радника президента Франції Еммануеля Бона, радника прем'єр-міністра Великої Британії з нацбезпеки Пауела і радника канцлера Німеччини Єнса Пльотнера. Тут сторони дійшли згоди, що першим кроком до сталого миру має стати повне та безумовне припинення вогню. Знову ж таки, це вкрай важливо, тому що ми бачимо, російська сторона наразі не демонструє бажання припиняти вогонь. Сторони під час перемовин зараз обговорили практичні аспекти цього етапу, і українська сторона наголосила на важливості повернення примусово переміщених до Росії українських дітей, звільненню військовополонених та цивільних заручників. Це теж важливо, і це, скажімо так, ініціатива, ну, яку не приймати, я думаю, що жодна демократична країна не може. Це те, власне кажучи, що пропрацьовується і шукаються способи знайти дійсно оптимальні для України рішення.
Дякуємо вам за інформацію. Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України, був з нами на прямому зв'язку.